Звіринець у Межигір'ї завис у повітрі. Працівники та їхні підопічні колишні працівники втратили нового, тож вони не мають і що робити, не знають. Стан справ вивчала Ольга Кучер.
Дикі свині, олені, муфлони, лані, барани, антилопи, кілька десятків рідкісних птахів. І все це власність народу. Але існування звіринцю у Межигір'ї нині під питанням. Бо що робити з таким добром, не знає ніхто. Ось цей пан Богдан Швайка вирішив узяти на себе керівництво зоопарком Межигір'я. Попри те, що його ніхто не призначав, каже, годівлі вистачить на місяць.
Заздалегідь хочемо забезпечити кормами себе як мінімум на два-три місяці, щоб знати, поки буде перетрубація, поки будуть встановлювати владу якусь нову, поки ця нова влада в цьому підприємстві особисто, ну, буде керувати цим питанням, тоді вже буде легше. Бо зараз ні в кого навіть попросити гроші на якісь елементарні речі.
Але хто ж далі утримуватиме звіринець? Зокрема, платити гроші двом десяткам працівників. Раніше вони отримували по три-чотири тисячі гривень, хоча не могли навіть говорити, де працюють.
За лютий нам люди обіцяють, що виплатять.
Хто?
Е, Богдан Григорович говорив, що нам е, виплатять за місяць, як була зарплата в нас.
Ні працівників, ні тварин, за якими вони доглядають, не забиратиме і столичний зоопарк. Мовляв, тут прекрасна інфраструктура і звірі у чудовому стані. Щоправда, кілька зауважень таки є.
В цих вольєрах, які ви бачите. На наш погляд, вони є недостатніми за площею. Повинен ґрунт бути абразивним, має бути абразивна поверхня, аби тварини стирали копитний ріг. Дані місця, де утримуються тварини, не пристосовані для експонування.
Отже, тут на них не дивилися. Тоді нащо ж їх тримали?
Ви знаєте, мені важко сказати про це, я не здивуюся, якщо раніше в господарстві Януковича цих тварин тримали саме на забій.
Там є приміщення, в якому робився забой тварин, забій тварин робився, і там, ну, було м'ясо.
Дивилися точно на птахів. Тут є навіть кілька червонокнижних екземплярів.
В вольєрі для птахів пару дрох, це Червона книга України та Міжнародна червона книга, дуже рідкісний птах. Також пару курячих гусок, дуже рідкісна, рідкісний птах, достатньо унікальний. Ну і журавлі-красавки.
Результат діяльності свійських тварин вже навіть прилаштували. Молочні продукти передають на Майдан та в лікарні, де лежать постраждалі.
Загальна кількість молока при нормальній роботі до трьохсот літрів в день.
Тим більше тут для молока тримають навіть антилоп кан. Директор заповідника Асканія Нова пізнав у антилопах кану двох своїх вихованців. Мовляв, кілька років тому до нього звернулися з Межигір'я і попросили двох антилоп кану привезти сюди під Київ. За словами очільника Асканії Нової Віктора Гаврилова, тоді їх купили у нього легально.
Було запропоновано передати їх з балансу на баланс, але після того, як ми роз'яснили, що ці тварини не можуть бути передані з балансу на баланс, вони можуть бути тільки куплені за тією реалізаційною ціною, яка встановлена в біосферному заповіднику.
Що буде з канами та іншим господарством, стане зрозуміло, принаймні точно, коли звіринець отримає нове керівництво. Ольга Кучер, Олексій Жиленко, програма «Вікна», С Т Б.